Добрий вечір. Сьогодні у нас гомілки. Такий звичайний, а може комусь незвичайний рецепт їхнього приготування та їхнього маринаду. У мене тут вісімсот грам ось такого красення. І тому зробимо зразу маринад. І так, що нам потрібно? Апельсин. Цей ріжемо пополам. Десь половина апельсину нам потрібна, бо ціле забагато. Видавлюємо сок. Прям нам потрібен сок, можна з такими кусочками самого апельсину. Так. Ну ось. Десь так. Десь так буде сік. Так. Достатньо. Далі. В цей сік ми додаємо олію. Десь столова півтори ложки. Є. Сіль, перець. Сіль. Десь чайна ложка. Перець за смаком. І додаємо трішки своєї улюбленої приправи. Тут приправи можна побільше. Прям ось так. Десь чайну ложечку. І до цього всього ми додаємо часник. Куди ж без нього? Один зубчик. Отак. Ось так. Красивий такий. Ароматний. Так. І готово. Далі, що ми робимо? Ми повертаємо нашу курочку. Ось. Зараз протру.
Зараз ми тут витримо і повертаємо сюди нашу курочку. Так, є. Тепер мішаємо. Ось гляньте. Розмішуємо ось цей маринад. Ось так. До однорідної маси такої. І все це ми намащуємо на нашу курочку. Ось так, щоб розійшлося по кожній гомілочці. Ось так. Це такий е, у мене в моєму варіанті гострий маринад, тому що тут суха аджика, вона має багато червоного перцю. Ви можете не додавати його зовсім. Але часник добавте, це одна зі складових е, апельсиновий сік та часничок, вони дадуть таку, як би, як би сказати, е, ну, нотку смаку. Навіть не знаю, як правильно. Ось так. І під кінець, ось гляньте, щоб залишилось трошки, ми сюди додамо десь пів чайної ложки. У мене це бальзамічний оцет. Прям трошки, тому що апельсин може бути солодким. І ми додамо трошечки капельку. Ось так. Ось. Чому саме в кінці? Тому що на низу прямо цей весь оцет з спецій, і краще, щоб цей оцет був в цих спеціях, а не в апельсиновому смаку. І також далі розмішуємо, чи вимащуємо наші гомілочки. Багато уксусу не додавайте, тому що він має такий специфічний смак, і хто його не любить, можна взагалі не додавати. Тому що е, апельсин в кінцевому результаті і так дасть кисло, такий кисло-солодкий смак. Можна отак. Ось. Ось так. Ось так. Отакі у нас гомілочки. Далі, що ми робимо? Ця курочка йде в духовку сто вісімдесят градусів сорок п'ять п'ятдесят хвилин, не менше. І бажано з конвекцією. Якщо нема, то верх-низ або гриль. Якщо гриль, то сорок хвилин буде достатньо. Все, покажу, що буде через двадцять хвилин в нашій духовці.
І так, пройшов час, щоб перегортати нашу гомілку. Дивіться, яка красива. У мене пройшло двадцять сім хвилин. Ось, і ось така у нас краса. <clears throat> Дуже гарне м'ясо. По суті, можна навіть назвати цей рецепт гомілка дешево та смачно. Ну, десь ціна всього цього виробу буде, ну, сто гривень, це, це максимум. Це з усіма інгредієнтами. Добре, перевернемо та ще п'ятнадцять-сімнадцять хвилин і покажу готовий результат. І так, все готово. Зараз покажу, що у нас вийшло. Така гарненька курочка. Аромат не передати. Зараз будемо дегустувати. Що це? Прям м-м, запах, якби ви тут були, ви поняли, про що я кажу. Добре. Зустрінемось на дегустації. Так, у нас дегустація страви. З нами такий маленький звір. Що я вам хочу сказати? Ось наша страва. Такий на скору руку, хтось може сказати, колхозний рецепт. Але, повірте, воно за сорок хвилин смачне і того варте. Давайте скуштуємо. Що ми маємо? Ми маємо ось таку гомілочку. Погляньте. Яка краса. Давайте її розірвемо, щоб показати, наскільки вона смачна та ніжна. Ось. Ось. М-м. Куштуємо. М-м. З помидоркою.
Це дуже-дуже смачно. М'ясо ніжне. Такий кисло-солодкий післясмак. Ось. Рветься прям руками. Вона просто ще гаряча, тому прям руками сильно не порвеш. М. Це щось. Домашні закрутки. Ну, м'ясо прям. Ось покажу, дивіться. Прямо рветься. Ну, воно ще дуже гаряче. М. Тому рекомендую такий рецепт. Сюди можна додати ваш улюблений соус. Можна там хлібчик, лавашик. Але так, щоб вам показати, що це вартий рецепт. М? Дуже смачна куриця. Що головне, апельсин тут зовсім не відчувається. Тільки після смак такий кисло-солодкий. Відчувається тут дуже часничок та спеції. Тому, якщо хтось думає, що апельсин тут був зайвий, ні. Він тут потрібен лише для такого, для такої скоринки та після смаку. Тому готуємо зі мною. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Може, комусь що хочеться, щоб я приготував. Тому до побачення.